Ви мені скажіть, як вас звати, величати?
Мене звати Наталія Світлана Солоджук.
Як прізвище?
Наталія Світлана Солоджук. Отак я пишу.
Ви звідки?
Я Снятинський район, Красноставці.
Скажіть, що вас привело сюди?
Мене привело те, що я вже четвертий рік не можу добитися того, що мене напав на хату, ограбив капітан поліції Снятинської Сергій Крикливець, побив, зірвав з мене золоті прикраси, ланцюжок і хрестик. Я добила, це була пам'ятка моєї покійної сестри. Ходила по всіх інстанціях, аж вплоть до Києва, ніхто уваги не звертає, його преміюють, він на висоті, тому що він займається проституцією в клубі. З клубу зробив він разом із завклубом е, публічний дім, де розважається поліція круглодобово на державних машинах, на державних бензинах. Коли вже я добилася в суді десятого січня цього року відкриття Д Б Ру, передали от такому Євгену Продану, який постійно п'яний був, не впускав мене, коли я приходила, і не хотів говорити зі мною в Д Б Рі. Коли вже нарешті я добралася із свідками до нього, він підвермив, будучи п'яний чи під наркотичними засобами, сказав, що я з мерцями не говорю, бо в мене є свідоцтво ваше про смерть. Я вже від січня місяця доказую, що я жива. Я ходжу по всіх інстанціях. Ніхто, він разом із таким прокурором, як Попович, отут, сфабрикували, закрили Д Б Р через Франківський суд. Я його повертаю назад на дорозслідування. На мої усі заяви в Д Б Р Львів, Київ, у Генеральну прокуратуру, Франківську прокуратуру. Ніхто не реагує змінити слідчого і прокурора, надати мені статус потерпілої, так як мене фактично Крикливець зробив, не тільки ограбив, викрав мене з хати одинадцятого січня, голубосу тягнув мене метрів двісті до клубу по снігу, відкривав самостійно музей, вимагав у мене образи, які не належать їм, а належать чесні, частні колекції. Постійно ображав, дев'ять місяців вони мене били, заставляли разом із старостою Болембаком переписати музей на їхню спільну коханку. Без перестанку програвали ті суди, ну, на рахунок Д Б Р. Вони сказали, що я не потерпіла, а свідок, і ніби я їх матюкала по телефону і сказала, що я не прийду. Насправді він мені передзвонив, я маю купу свідків, коли Продан мені подзвонив і сказав, що ти думаєш, хоч я від нього років сорок старша, Я тобі буду задурно розглядати заяву. Прийшла я сюди, я у цій прокуратурі вже четвертий раз, купу заяв, ніхто мене не приймає, правди я добитися не можу. А про Безпалька то навіть мови нема. Без сам Сергій Безпалько, начальник поліції Франківської, продзвонив із свого службового телефону на мій власний телефон і сказав, що вивезе, якщо я ще буду кивати це питання про золото і про Крикливця, то мене вивезуть слід за моїм татом бандерівцем. Оце я кажу вам дослівно, що було.
Добре, дякую.